Так, друзі, всім привіт. Хто прийде чи не прийде, я вирішила для вас розкрити таку цікаву тему, як на мене, дуже цікаву, тому що дуже багато запитів маю з приводу пам'яті, що ви не запам'ятовуєте багато інформації. Коли ми вивчаємо мову, нам потрібно вивчати дуже багато нової інформації, якось це запам'ятовувати. І тому сьогодні я вирішила зробити такий ефір на тему пам'яті, як у нас ці процеси проходять, що за чим йде, як це підтримувати, щоб запам'ятовувати надовго, на все життя, мабуть, інформацію. І це стосується не тільки мови, це стосується будь-якої інформації, яку ви вивчаєте. Це буде актуально для будь-яких ваших обучень. <laughs> Буду трошки балакати суржиком, бо це моя така мова. Ось, тому з чого хочеться почати. Найголовніше – це перший ступінь, у мене є такий конспект для вас. Перший ступінь, коли ми починаємо, так, і це один з найголовніших, це ваша увага. Що таке увага? Без усвідомленості входящих сообщень у вашу голову, тобто інформації, неможливо навчання. Якщо ви не усвідомлено сприймаєте інформацію, яка поступає до вас у мозок. Тобто ваша увага повинна бути сконцентрована на тій інформації, яку ви отримуєте. Тобто усвідомленість, так? Увімкни, <laughs> увімкни усвідомленість. Це перше. Що таке усвідомленість? І увага. Що може включити цю увагу? Як ви вважаєте? Я вам зараз покажу такі, у мене тут є така опція поширити екран. Я вам зараз з вами поділюся такою штучкою. Ось. Що у нас, що може вашу увагу увімкнути? Перше, це мотивація ваша. Мотивація, вона буває зовнішня та внутрішня. Зовнішня мотивація – це такий дешевий дофамін, як то кажуть. Коли ми щось робимо і очікуємо якусь за це подяку або приз, або щось таке, знаєте, оцінку гарну, наприклад, як в школі. Це якось зовнішня така мотивація, вона не дуже дієва, скажімо так. Вона дуже швидко, ну, ми дуже швидко втрачаємо інтерес, тому що тільки коли ми можемо тільки мати зовнішню якусь підтримку, <laughs> внутрішньо ви ніяк не реагуєте, то це дуже, дуже важко концентрувати на цьому свою увагу надовго. Тому найголовніше – це внутрішня мотивація. Наша внутрішня мотивація, вона стосується наших цінностей. Тому ну, це дуже така глибока, мабуть, пропрацьовка. Якщо ви внутрішньо розумієте, для чого вам потрібна та чи інша інформація, і ця інформація потрібна саме зважуючи ваші цінності, якщо ви їх знаєте, якщо ви знаєте себе, свої цінності і живете в узгоді з ними, да, узгоджені, то ви щаслива людина, що можна сказати вам. А саме завдяки внутрішній мотивації виробляється дофамін, який саме нас підтримує внутрішньо, так? І цей дофамін довше тримає, так скажемо. Якщо у нас є ця внутрішня мотивація, так, яка узгоджується з нашими цінностями, то ми розуміємо насправді, навіщо це нам потрібно. І ніякі зовнішні призи, якісь оцінки нам вже не важливі в такому випадку, тому що у нас є цей двигун всередині, який нас, так сказати, нами движет, да? Це стосується енергія, сознательне заторможене отвлечение, чисте присутствие, селективність, це все, що, якщо ви помітили, це те, що потребує цієї усвідомленої Усвідомленого привертання уваги, своєї уваги. Тобто ми фіксуємося на чомусь, так, ось у мене такі гарні квіти, і я, наприклад, хочу увагу свою направляти саме на них. Тому я сама направляю свою увагу, фокусуюся на цьому, і тоді ця увага працює на мене. Ви знаєте, що куди ми привертаємо свою увагу, на що ми привертаємо свою увагу, там у нас є розвиток. Та? Якщо ми приділяємо багато уваги своїй професії, наприклад, розвитку своєму, то в цих сферах для вас буде гарна новина, ви досягнете якихось успіхів, так, однозначно. Тому, щоб досягнути, якщо у нас є така внутрішня мотивація досягти якихось успіхів, які вам потрібні в тій чи іншій сфері, то ми повинні усвідомлено направляти увагу саме на ці сфери. Так? Далі, емоції. Що таке емоції? Те, що також включає нашу увагу, тут немає в цій інфографіці, але це теж дуже важлива річ. Наприклад, коли вам хтось розповідає якусь історію цікавеньку таку, яка включає якісь у вас емоції, наприклад, якась весела ця історія, або зворушлива, або якась така, як true crime, знаєте, загадкова, або ну, щось таке цікавеньке, та? Ця зацікавленість і привертає вашу увагу, тому ви історію запам'ятовуєте, ну, здебільшого, так? Тому що вона викликає якісь емоції. Тобто історія, яку вам розказали, яка вас зацікавила, вона викликає якісь емоції. Це або смуток, або якийсь зворушливий момент, або ви смієтесь, або ще щось. Але треба пам'ятати, що дуже сильні емоції, вони можуть заважати. Заважати, ну, наприклад, це гнів, тривожність, депресія, ось такі дуже глибокі негативні емоції, як гнів, тривога, депресія, вони якраз таки заважають формуванню пам'яті. Але всі інші емоції, особливо інтерес, так, це теж, мабуть, якась емоція, яка, коли, наприклад, та чи інша історія викликає дуже такий інтерес ваш, і це формує вашу пам'ять. Емоції формують вашу пам'ять. Тобто емоції, вони впливають на те, що ви думаєте, про що ви думаєте, як ви думаєте. Емоції впливають на наш розум, на наші думки, думки впливають на наші вчинки, вчинки впливають на наш характер, так, формують наш характер. Тобто це теж такий цікавий момент, коли ви можете завдяки емоції привернути увагу до якоїсь важливої інформації. Музика, вона теж дуже має такі емоційні якоря, щось незвичайне, так, якщо, не знаю, вчитель прийде на урок в якомусь костюмі Пікачу, я не знаю, <laughs> це приверне увагу і почне щось таке розповідати, то це, ну, однозначно студенти це запам'ятають. І тому такі незвичні якісь повороти, ну, це, мабуть, більш для вчителів така інформація, приходьте, значить, на урок в костюмах. Далі дуже важливо для, це ви знаєте, аудіали, візуали, кінестетики, це теж такий аспект. Наприклад, мені дуже легко запам'ятовувати інформацію, коли я її прослуховую. Бажано, щоб я її слухала декілька разів. Це такий лайфхак, який ви повинні 100% використовувати, тому що дуже важливо слухати. Якщо ви візуал більше, то слухати і дивитись на щось цікаве, якщо, наприклад, це якийсь аудіокурс, чи, наприклад, аудіокурс на YouTube, там буде якась картинка, або буде якісь нотатки зі словами, з текстами, я не знаю, якийсь відеоряд. Слухайте та дивіться. Якщо ви сприймаєте інформацію на слух дуже добре, то слухайте якомога більше.
По декілька разів одне й те ж саме. <laughs> Це не зазубрювання, це сприйняття на слух. І це сприйняття вам дуже допоможе у запам'ятовуванні інформації. Те, що ви прослухаєте декілька разів, не треба це слухати декілька разів одразу в один день. Сьогодні послухали, завтра послухали, післязавтра послухали і вже там щось записали. Тому конспект, слухати, конспектувати, дивитися на відеоряд, якщо він присутній, наприклад, це все формує нашу пам'ять. І записувати все потрібно ручечкою, на бумажечки, тому що наша механіка, це ж та сама кінестетика, воно і є механічна пам'ять наша. Ми запам'ятовуємо те, що ми пишемо. А ще якщо візуал ви запам'ятаєте, як ви це написали, а якщо ви якось напишете це інтересно, якимось там, не знаю, лівою ногою, <laughs> ви це теж запам'ятаєте. Студенти, ви запам'ятовуєте те, що вам потрібно в житті, так? Те, що якось вплине на ваше життя. Давайте так, ви запам'ятовуєте ту інформацію, яка впливає на ваше життя. Якщо вона дійсно вам потрібна, ця інфа, <laughs> ви її запам'ятаєте. Якщо якимось чином вона вплинула на вас, ви її запам'ятаєте. Підсумуємо перший такий блок. Це у нас увага, ми казали про увагу, і це наш така вовлеченість, та? Увага, мотивація, стиль. Наприклад, стиль викладання, ну, це більш для педагогів, це якісь історії, сторітелінг, або це щось незвичне, як якісь, наприклад, та ж музика, або викладання через якісь метафори, або викладання через щось незвичне для учнів, костюми і якісь інфографіки цікаві, або якісь порівняння з тим, що ми вже знаємо дуже добре. Наприклад, учні, ну, у кожній віковій в каждой возрастной группе есть какие-то свои интересы, да, какие-то, я не знаю, там, любимые фильмы, игры, особенно видеоигры или какие-то интересные моменты, в общем, мультики, ну, и также так, как мы по поколениям когда-то, как мы в школе приходили со школы, включали новый канал, и там всякие Рен та Стімпі, Злюки Бобри, оце ми такі любимо. І моє покоління це пам'ятає ось так. Тому якісь такі паралелі з цими інтересами завжди теж впливають на наше запам'ятовування. Увага! Це мотивація, так, привертає нашу увагу. Мотивація. Так, я, мабуть, трошки виключу. Так, що стосується уваги, так? Якщо нам треба увімкнути Україну, увімкнути увагу, то з цим нам допоможе мотивація, особливо внутрішня, яка у нас є таким двигуном і більш складним дофаміном, який більш дієвий, скажімо так. Але насправді я чула таку думку, що дофамін, він і в Африці дофамін, і неважливо, який він, чи дешевий, як то кажуть, чи складний, але все ж таки я не дуже згодна, тому що на практиці розумію, що те, що у нас, коли ми докладаємо більше зусиль і отримуємо цей кайф замість дешевого цього швидкого дофаміну, він, мабуть, більш кайфовий, що ли, не знаю. В общем, ми увагу нашу включаємо через мотивацію, вмикаємо через мотивацію, мотивацію внутрішню. Внутрішня мотивація – це те, що корелюється з нашими цінностями. Якщо ми знаємо, які у нас є цінності, то у нас не буде проблем з мотиваціями і усвідомленням того, що ми хочемо вивчати і навіщо. Далі, стиль викладання привертає нашу увагу, але це більше питання для педагогів. Далі емоції, але не дуже сильні, такі як гнів, депресія чи тривожність. Вони не допоможуть формуванню пам'яті, а тільки забирають нашу увагу, привертають до себе. А емоції, такі як інтерес, <laughs> інтрига, excitement, я не знаю, там всі інші, так, емоції, вони включають нашу пам'ять, формують нашу пам'ять. І зміст, те, що має сенс, те, що може впливати на наше життя. Ми запам'ятовуємо те, що впливає на наше життя. Далі другий блок – це рефлексія. Це все ще оперативна пам'ять, да, кратковременна пам'ять. На цьому етапі ми зв'язуємо наш попередній досвід з тим, що ми вивчаємо нове. Тобто зв'язування нового зі старим, знайоме з незнайомим. Таким чином у нас пов'язується так, ось нова якась інформація, ось стара, і ми якось таку нейронний зв'язок ми таким чином і зв'язуємо. Дуже дієвими є такі способи, як brainstorming, да? Ментальні якісь карти, схеми, таблиці, якщо ви це якось до ладу приведете, і, можливо, якісь асоціації з попередніми знаннями, так? Або на основі попередніх знань, як і чому, питання як і чому до нової інформації на базі попередньої, яку ми вже знали. На другому етапі ми пов'язуємо вже знайому нам інформацію, тобто те, що ми вже вивчили колись або не так давно, з тим, що ми вивчаємо нового. Так? Ну, на прикладі граматики, я не можу це пройти повз цієї теми, тому що, наприклад, ви добре знаєте present simple, а зараз почали вивчати past simple. І на основі того, що ви знаєте про present simple, так, ви можете порівняти стару інформацію з новою і якось зв'язати, наприклад, як і чому формується past simple саме так. І на основі того, що ви знаєте вже про present simple, наприклад, ви вже можете якусь логіку прослідкувати і зрозуміти, що є щось спільне, просто треба запам'ятати там do, а там, наприклад, did. І, ну, наприклад, для питання, там don't или doesn't, а там didn't. Тобто є щось спільне, і, в принципі, схема така ж, знання вже у нас цієї схеми є, нам просто треба пов'язати цю схему з новими, наприклад, auxiliary verbs, <laughs> допоміжними, з новими допоміжними дієсловами, і у нас вийде, що ми вже вивчили новий час. Третій такий етап запам'ятовування і переходу в довгострокову пам'ять – це у нас упаковка інформації. Як ви її упаковуєте, тобто поєднання фактів, якісь асоціації, образи і створення своєї історії. Тут вже нам будуть корисні мнемоніка, це рими, акроніми, різні асоціації, дуже багато методик є, методів, точніше засобів, так, засобів мнемоніки і аналогії, асоціації, рими. Ось, і це все на основі цього ми вже більш укріплюємо наші знання. Ми на основі цього створюємо своє уявлення про цю інформацію. Тобто ми можемо своїми словами вже розповісти те, що ми пізнали, дізналися, про що дізналися, і в ідеалі тут ми повинні цю інформацію, як ми упакували, запакували, і ми повинні цю інформацію, ну не повинні, звичайно, але буде дуже класно, якщо цю інформацію ви будете переказувати комусь з друзів або родині, щоб запам'ятати краще. Тобто, ну, це <laughs> моя улюблена фраза: якщо хочеш чомусь навчитися, почни цьому навчати. І це і є Смысл упаковки інформації, коли ви переказуєте те, що ви вивчили своїми словами, як ви зрозуміли, а щоб комусь це пояснити, це треба самому зрозуміти, а зрозумієте ви, коли собі упакуєте в голові з допомогою асоціації, на основі попередньої якоїсь інформації старої, те, що ви вже знаєте, на основі якихось ваших усвідомлень, да, коли ви вмикаєте свою увагу на конкретну інформацію, і ви зможете тоді максимально как в нее погрузиться, і вже починаєте переказувати. І якщо ви саме ідею, основну ідею будете переказувати іншим людям, якомога більшій кількості людей, тоді у вас запам'ятається ця нова інформація. Наприклад, тема подорожі. Так, якщо вам потрібно вивчити слова, тема подорожі, вам треба подумати, як би ці слова ви пояснювали та демонстрували іншій людині. Саме таким способом, не так, як ви побачили це у підручнику або десь в інтернеті, а як от ви б, наприклад, яку б табличку ви зробили, або схемку, або як би ви розписали, або ви від руки б написали і сказали: "Ось дивись, оце такі слова класні". Саме той спосіб, яким ви це все намалюєте, розкажете, напишете, завдяки цьому способу ви запам'ятаєте самі цю інформацію. Ми запам'ятовуємо на прикладах. Якщо ви хочете зрозуміти те чи інше слово, замість того, щоб спершу читати дефініцію, так, цього слова, або якщо ви хочете зрозуміти якесь граматичне правило, перш ніж читати це правило, прочитайте якомога більше просто прикладів, приклади. Начитаєтесь прикладів, ви самі зможете сформулювати то правило, якщо ви навіть його перший раз бачите. Ну, по крайней мере, я вірю в те, що люди, які вміють аналізувати, вони зможуть виявити якісь загальні та спільні риси між цими прикладами та зробити якийсь висновок і створити самому ці правила, так і пояснити. Замість того, щоб зубрити якесь правило, ми самі упаковываем информацию в свою собственную подарочную упаковку, чтобы эту подарочную упаковку кому-то презентовать. Вот как бы вы это презентовали другому человеку, вот весь прикол в этом. Классификация, выводы, сравнение, объяснение – это все имеет место быть на вот этом этапе воспроизведения, упаковки. Если ви комусь наважилися розповідати інформацію, яку ви намагаєтеся запам'ятовувати, то далі вже у нас буде наступний етап – це діалог. Є таке поняття, як діалог Сократа. Якщо ви не чули, загугліть, це таке поняття, вчителі цим користуються, такий метод, коли ви трошки з іронією ставитеся до учня, студента, ви якби в позиції, що ви не знаєте істини, скажімо так, і намагаєтеся разом до цієї істини дійти. І, ну, наприклад, задавати якісь питання учню, так, щоб він пояснив якісь встречные, да, встречные вопросы. І на основі цього якось, ну, це такий, можна сказати, лагідний такий батл. Важливо ще те, що коли ми цю інформацію упаковуємо, нам важливо саме такий висновок найбільш точний, без зайвої інформації. Убираємо інформацію, яка нам не потрібна, ми залишаємо лише факти, які нам потрібні. Тобто, як скорочений такий скорочений, стислий висновок. Причинно-следственные связи. Так? Чому це, якщо буде так, то буде так. Це теж важливо усвідомлювати на етапі, який там у нас етап був, упаковка інформації, так? І всі последующие.
Причинно-следственная связь. Чому так? Угу. Якщо ви дуже цікавитеся етимологією слів, чому там в граматиці происходит те чи інше, то вам буде також цікаво покопатися, скажімо так, почему, наприклад, да? Так, а не иначе. Розуміння компетенції і самої інформації дає змогу бути, дає можливість цій інформації бути переданою комусь іншому. Тобто, якщо ви самі розумієте, про що ви говорите, <laughs> і самі зрозуміли суть, вам буде легше це передати. Навіть якщо ви це не запам'ятали, навіть якщо ви не запам'ятали це на зубок, ви не можете це сказати без конспекту, але ви це зрозуміли і ви пояснюєте це іншій людині, то ви це запам'ятаєте разом з тією людиною, яка це слухає. Це такий вчительський лайфхак. Далі у нас вже те, що називають інтервальним, не голодуванням, але <laughs> інтервальне, як там повторення, господи. Коли ви вертаєтеся до інформації знову і знову для того, щоб її повторити. Так, закріпити, як ми там казали, закріплення матеріалу, якісь тестові роботи, коли треба повторити якусь стару тему. Це ми всі перед контрольною починали трястись, бо ми не пам'ятаємо, вже 10 років тому вивчали, а треба на завтра його повторити. А виходить, що ми не повторяємо, не повторюємо, а заново, заново вчимо, причому останню ніч. До речі, якщо ви щось читаєте, повторюєте на ніч, це дуже класно, але це треба робити регулярно, щоб наш мозк ночі обрабатывал инфу. Повторение, повторяем мнемотехники, то, что связано с нашими ассоциациями, акронимами, рифмами, синонимами, классификациями, візуалізаціями і так далі. А далі ми вже вертаємося до цієї інформації періодично, але на цих же етапах інформація, якщо ми всі ці ступені пройшли, інформація, як правило, вже у нас буде десь там в довгостроковій пам'яті присутня, і нам потрібно буде лише якось її освіжити, щоб вона не забувалася. Тому що будь-яка інформація, навіть якщо ви її дуже добре вивчили, запам'ятали, вона все рівно може, ну, з віком, <laughs> будемо так казати, коли кудись подітися. Тому потрібно до цієї інформації вертатися. Вертайтеся до інформації, яка вам цікава. Якщо ви будете слухати одне і те ж саме постійно, або теж те ж саме різними словами, це теж буде вам на користь, тому що таким чином ви будете формувати своє уявлення про цю інформацію і будете її запам'ятовувати.